Так, е, доброго дня. Е, Будь ласка, е, всі, хто прийшли, відмітьтеся на делі. Я одразу виставила е, обидві пари, щоб ви відмітились на обидві лабораторії, тому, будь ласка, зробіть це зараз. Отже, ще раз, добрий день, мене звати Чала Оля Сергіївна, я старший викладач кафедри штучного інтелекту і з вами буду проводити лабораторні роботи з дисципліни е, обчислювальний інтелект. Дивіться, е, я тільки но завантажила всі лабораторні роботи, що ем, у вас будуть на A D L, тобто ви вже з ними зможете зараз ознайомитись. Давайте трошки по організаційним питанням. А, наскільки я знаю, у нас немає спільної групи, правда, в Телеграмі?
Є.
Є. Можете маякнути, щоб вона в мене в актуальних висвітилася? Е, Вона на- називається відповідно до цієї дисципліни чи якось по-іншому?
Відповідно до дисципліни.
Все чудово. А, тоді можете мені маякнути, що о, вона у нас є взагалі. Ем, дякую за це. Так, дякую. Ем, отже, дивіться. А, у нас е, е, виходить так, що буде п'ять лабораторних робіт. А, всі лабораторні роботи ви можете робити або самостійно, або в групі до, е, або в бригаді саме до трьох студентів. А більше не можна, всі студенти повинні бути в рамках вашої групи, тобто Д С М. А, ніякої сусідньої групи, будь ласка, не беріть, бо чомусь це стало досить популярним. А, окей, давайте стосовно а, організації, організа-, організації оцінки. А, дивіться, а, ви виконуєте лабораторні роботи самостійно або в бригадах. А, завантажуєте звіт на A D L, і після цього а, вже я буду вас оцінювати а, відповідно до... На секундочку, почекайте. А, це у нас ІАД, я перепрошую, я а, трохи переплутала вас з іншою групою. У мене паралельно вони йдуть. А, так, а, перепрошую тоді ІАД, все. А, бо я вас з магістром переплутала. Окей, дивіться, ІАД. А, у нас е, така сама організація, п'ять лабораторних робіт. Ми з вами будемо е, вести, е, щоб вони у нас йшли наступним чином. А, тобто така ж сама три студенти е, максимум, все в рамках однієї групи тіши.
А, дивіться, у вас, а, ви можете виконувати ці лабораторні роботи, а, на, і йти на захист, а, коли ви плануєте на оцінку максимум. Тобто я вас буду оцінювати по стобальній шкалі. А якщо ви, а, плануєте на меншу оцінку, тобто це оцінка, а, до, е, вісімдесяти дев'яти, тобто по вісімдесятидев'ятибальній шкалі я буду вас оцінювати, тоді ви можете, і вам достатньо цієї оцінки, ви можете без захисту. А, і ті студенти, які, а, яким буде дуже важко, а, ці всі лабораторні роботи, а, пройти, ви зможете виконати, а, курси на Coursera або якихось інших платформах із серії E D X, Udemy тощо. Ам, і, власне, ви зможете отримати оцінку, проте оцінка не буде високою, я думаю, що ви це чудово розумієте. Тобто достатньо для того, щоб закрити дисципліну. А, так, секунду, я хочу шарити. Та, Володимир.
А якщо пройти як курси, так і практику, це буде повищена оцінка чи ні?
Ну, в залежності від того, як ви будете відповідати на захисті. А, звичайно, це може бути маленьким плюсом, але це не буде там, е, на порядок, ви будете підвищувати свою оцінку.
Мгм.
Тобто, якщо ви отримали там із серії сімдесят п'ять вісімдесят, то п'ятірку ви не отримаєте. Ви можете до вищої четвірки під-, підвищитися таким чином, але це буде максимум. А, окей, а, дивіться. М, Отже, а, ви, а, проходите, а, цю лабораторну, ви можете отримати, а, оцінку п'ять, а, чотири або три. Е, все, тобто навіть коли ви йдете на захист, е, ви можете, а, навіть в такому ранжі отримати оцінку. А, просто все залежить від того, як ви виконали лабораторну роботу і як, е, ви захистилися. Тобто, якщо ви йдете на захист, ви повинні розуміти, що потенційно, е, можуть бути такі питання, на які ви не зможете відповісти, і я не зможу вам поставити оцінку е, п'ять, бо в порівнянні з тими студентами, е, які гарно відповідали, тобто, ну, така ж сама історія, як і з усіма іншими лабораторними роботами. Тобто, е, тут не буде, м, якби, якихось поблажок із серії. Тобто я це пояснюю для того, щоб ви розуміли, як буде проходити оцінювання. Які питання будуть? Питання фактично по цьому звіту будуть, е, і з точки зору теорії, і з точки зору практики. Ем, тобто ви, е, можете якби, е, м, я, ну, тобто ви можете, якщо зможете, будете відповідати з точки зору практики, але теорію я також буду підключати, бо е, не практикою єдині, скажімо так. Окей. Е, отже, е, ще раз, у нас п'ять лабораторних, е, оцінювання зрозуміло. Єдине, що е, ще момент, який я дуже хотіла впровадити, бо дуже багато студентів, вони чомусь роблять все в кінці семестру, і е, протягом самого семестру ми трошечки забуваємо, е, про що ми, що у нас є лабораторні, які треба виконувати. Саме тому, якби для того, щоб зменшити навантаження і щоб я фізично змогла взагалі хоч якимось чином нормально вас всіх оцінити, через це будуть певні дедлайни. Тобто для вашої групи ви от виконали першу лабораторну роботу, там, ну, до другої лабораторної. І вже на другій ви, неважливо, ви будете захищати чи просто завантажуєте звіт, ви завантажуєте на D L і це дедлайн, тобто друга лабораторна. Тобто на наступній лабораторній ви здаєте ваші, ну, ваші звіти, вашу роботу. Так само на другій лабораторній третя, друга лабораторна на третій, третя на четвертій тощо. А з п'ятої, з п'ятої питання, бо якщо ви встигнете виконати до п'ятої і, ну, якби наперед, то буде чудово. Якщо ви не встигаєте, то я піду на зустріч, у нас будуть додаткові, ам, будуть просто додаткові консультації, на яких ви зможете в разі чого захиститися. Тобто ніхто е, полишеним е, не буде. Дивіться, окрім того, е, щоб контролювати і мотивувати вас завчасно це все здавати, звичайно, що е, якщо про якийсь студент прострочить дедлайни, е, то буде накладений певний штраф е, на е, фінальну його оцінку. Тобто штраф це може бути, я можу відняти пару балів. Отже, і чим дедалі, тобто пару балів, наприклад, на наступній, потім, якщо ви далі не здаєте, ще пару балів, ну так і накопиться до трійки. Тому, будь ласка, здавайте завчасно. Дивіться, дедлайни, вони накладаються на сертифікати, бо це досить довгий процес, тому я думаю, що тут все буде окей. Будь ласка, ті студенти, що захочуть все ж таки здавати сертифікати, будь ласка, майте на увазі, що е, я буду вимагати не тільки самі сертифікати про проходження того чи іншого курсу, а також я буду вимагати, щоб ви надали а, оцінки, за якими я буду, в принципі, виставляти, бо range на, скажімо, на сертифікати – це від шістдесяти до сімдесяти чотирьох. А, тому, щоб було е, е, правильно, е, правильна оцінка в цьому діапазоні у вас, відповідно до того, що ви пройшли, то тоді я просто якраз буду просити вас завантажувати оцінки. Якщо оцінок не буде, ну, є такі курси, наприклад, на Udemy, студенти жалілися, що немає оцінок, і як нам бути? В такому разі, будь ласка, додатково скріншот зміст курсу, щоб я оцінила його складність. Ну і на базі складності це, ну, трохи костиль, я розумію, але просто я хочу, щоб кожен, хто проходив той чи інший курс, навіть так правильно оцінював, правильно отримав оцінку, в залежності до того, в залежності від того, наскільки складний курс. Тобто просто трохи справедливо, щоб було. Окей, лабораторні роботи. Дивіться, всі лабораторні, вони, скажімо, зорієнтовані на Python. Ну, по лекціям ви побачили, ви зрозуміли, що у нас здебільшого Python фігурує в лекціях, тому я дуже рекомендую саме цю мову програмування використовувати. Хочете якусь іншу, ну, можна, але буду чесною, якщо ви хочете дуже довго сидіти і адаптувати якусь бібліотеку, шукати адаптацію, наприклад, під той же Sharp чи Java, можете спокійно, але це вам може бути по часу десь тиждень-два. І це тільки адаптація, щоб ви нормально налагодили весь процес. Тому, чесно кажучи, хочете з цим гратися, будь ласка, не рекомендую. Тому я дуже наполегливо рекомендую використовувати саме Python, бо у нас є такі чудові бібліотеки Pandas, ну, фактично от вони, Pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn. Пам'ятаємо, що Pandas – це чудова бібліотека для того, щоб в неї імпортувати дані, бо там є датафрейми, в яких це велика таблиця, в якій зберігаються е, взагалі табличні дані. Ну, в принципі, як і будь-які можна туди імпортнути. NumPy е, та Pandas, вони також мають ще е, певні функції для роботи з цими бібліоте-, з цими даними, тобто маніпуляція такими даними. Сюди, тут є дуже багато таких функцій для попередньої обробки, які, в принципі, будуть тут. Matplotlib і Seaborn, вони взаємозамінні, тобто, якщо ви хочете більш простенькі базові функції виводити, це Matplotlib, Seaborn трохи повипендрюватись. Але тут вже в залежності до того, як ви хочете. Окей, давайте далі.
По завданню. Завдання у нас полягає в тому, що ви обираєте певний набір даних. Тут, звичайно, вже є рекомендація до того, який набір даних вам краще обрати. Якщо не хочете цей, обирайте якийсь свій. Після того, як ви обрали цей набір даних, ви його імпортуєте в Pandas. Після того, як ви його імпортнули в той датафрейм, вам, ну, тут якраз підказ, підказку стосовно цього пункту скажу, є describe, така функція в Pandas, тобто вона показує оці всі показники. Тобто тип даних, зміст, якась середня статистика, мабуть, краще сказати, що воно якби об'єднує ці два. Дивіться, основна історія яка? Ви завантажуєте ваш датасет в датафрейм пандасовський, після того ви переглядаєте структуру, фактично вам треба вивести п'ять перших строчок для того, щоб подивитися оці от ситуації. Після цього describe ви використовуєте для середньої, для середнього медіани, середнє відхилення тощо. Це якраз функція describe, ну, такі вам невеличкі підказки і бонус для тих, хто взагалі прийшов на лабораторну роботу. А далі у нас йде очищення даних. Тут вже йде очищення, ви можете посилатися на, на а, наші лекції, там я вже більш детально це все описала, тобто всі етапи очищення ви повинні тут зробити. Тобто не тільки відсутні дані, це можуть бути ще дублікати, це може бути певні аномалії тощо. Тут якраз ви по кожному з цих пунктів йдете. Повноцінна очистка даних, і в результаті ви повинні показати, що конкретно ви зробили, як ваш набір даних змінився з точки зору розміру, тобто якщо ви щось видаляли, то яка кількість строк була видалена тощо. Я попередній групі, бо ми ще не дійшли до E D A, я також, як і вам, мабуть, видалю це завдання саме E D A, бо ми ще не проходили по лекції. Якщо ви хочете, я не буду вам, вас там за це сварити, ви можете спокійно самі зробити E D A, якщо хочете. Проте я вирішила зробити це на вибір, бо все ж таки в лекціях ми ще не дійшли до нього, і якби вам давати це завдання, ну, якось неправильно, як на мене. Тому, якщо хочете, можете робити, якщо хочете, можете просто скіпнути і все. Дивіться, бібліотеки, до які я рекомендую, я вже вам назвала, і давайте я вам поясню, що я хочу бачити у звіті. У звіті я хочу бачити, окрім нормальної титулки, а не із серії щось скомкане в, на зверху сторінці, сторінки, Тобто повноцінна титулка, якщо не знаєте, будь ласка, звертайте, як вона виглядає, ну, наприклад, не звикли ви таке робити, нічого страшного, всі ми вчимося чомусь кожен день, тому, якщо що, звертайтеся, я вам спокійно дам template. А після того, після титулки, вже на наступній сторінці, сторінці у нас є ход роботи. А що у нас, що у нас повинно бути в ході роботи? От ви берете набір даних, наприклад, на Kaggle, той самий. Хочете якісь... А, посилання тут немає. Яка чудова історія. Окей, якщо що, якщо не знаєте, то я вам надам посилання. А, дивіться, тут повинен просто бути гіперлінк. А, дивіться, а, ви обираєте, якщо хочете, можете цей набір даних. Не хочете, важко вам з ним працювати, обираєте якийсь інший. Головне, що це б не був, не були оці набори даних із серії Іріси, яких там декілька, ну, там сотня спостережень, чотири колонки, ну, це якось дуже сумно, як на мене. Обираємо якісь більш цікаві, на кшталт такого, через це я і обрала, в принципі, його. Там досить багато колонок, дуже багато спостережень, дуже велике, скажімо, різноманіття забруднень даних, шумів, через що ви зможете, в принципі, якраз дуже гарно з ним попрацювати. Окей, отже, імпортнули дані, описали ці дані, тобто, наприклад, ви починаєте там хід роботи із серії. В рамках даної лабораторної роботи був обраний цей набір даних, він має стільки-то спостережень, стільки-то характеристик, фіч. Потім ви, цей набір даних був, був взятий з платформи Kaggle. Після того ви можете спокійно переходити на саме огляд даних. Тут що я хочу з точки зору, з точки зору коду. Дивіться, ви е, пишете код, у вас воно щось виводить. Після того, що ви, коли воно у вас щось вивело, ви е, берете, скріншотите код разом з виводом в одну, е, в один скріншот. Якщо не виходить, якщо ви просто е, працюєте в V S Code, то окремо код, окремо те, що воно виводить. А якщо що, я рекомендую більше Jupyter Notebook або можете Google Colab використовувати, там просто все, вам не треба встановлювати ніякі бібліотеки, воно просто все, все там буде, тому можете спокійно більше Google Colab використовувати, воно зручно виводить в кожній ячейці а, свої якісь результати. А, дивіться, після того Як ви скріншотили код і вивід, ви робите певний аналіз, що воно вам дало. Тобто, наприклад, перегляньте структуру типи даних зміст. Тобто ви е, буквально в, за допомогою такої-то функції було видано, виведено перші п'ять строчок а, з набору даних. В цьому наборі даних там е, є такі-то, такі-то фічі, е, характеристики, вони ж колонки, вони представляють собою такі-то дані, і ви характеризуєте ці дані, які ви обрали. Тобто проводите якийсь логічний аналіз. Після цього зведена статистика, по ній ви також робите, власне, певні, певний аналіз. Очищення даних, тут ви вже дивитеся. Ви можете, ви можете брати оці от бібліотеки Matplotlib, Seaborn, якщо ви хочете більш яскраво попрацювати над очищенням даних, саме виведенням аномалій, бо саме в, на графіках їх краще за все видно. Якщо ні, то там є дуже багато оцінок, наприклад, Z-оцінка. Окей, тобто фактично історія така, алгоритм для всіх однаковий. Берете код, скріншотите, скріншотите результат, а це все в звіт, після того ви описуєте, що тут вийшло і чому, і як. Тобто якийсь нормальний аналіз робите. Після того ви робите висновки, не треба там на кілометри цих висновків, простенькі якісь, достатньо для того, щоб зрозуміти, що було в цій лабораторній роботі, і на цьому звіту, звіту більш ніж достатньо. Як на мене, більш-менш адекватно. Дивіться, єдиний момент. Для тих студентів, що будуть працювати в бригаді, я дуже прошу, до речі, старосту, от, про що ми зараз говоримо, про що я зараз говорю, передати всім, хто відсутній, бо потім я таке, таке ж детальне пояснення давати не буду. Стосовно того, як проходить лабораторна робота. Якщо хтось помилиться, ну то вже їх, скажімо, проблеми. Окей, дивіться. У нас яким чином буде організація саме формування звітів для кожного члена бригади? В якомусь мину-, наче минулому році мені хтось також виконував лабораторні в бригаді і почали дуже сильно нити із серії «А як же так? Я же зробив е, всю лабораторну і майже весь звіт. А чому мені така ж сама оцінка, як і членам моєї, моєї бригади, якщо ті нічого не зробили?»
Це буде, був дуже довга, була дуже довга розмова. Через це, щоб більш справедливо все це було, кожен член бригади робить сам звіт. Якщо лабораторна робиться всі разом, тобто код, вивід коду, все це, то саме сам звіт робиться самостійно. Єдине, що на титулці вказуєте всіх членів бригади. Я думаю, що це зрозуміло. Дивіться, одразу хочу підкреслити, я не допускаю до захисту тих студентів, у яких немає звіту на D L вже. Ну, тобто, от приходить студент, у нас вже почалась пара, або на четвірку, або захищатися, каже, і е, я дивлюся на D L, а звіту у нього немає. І таких студентів я не допускаю до захисту. Це значить, що студенти ще, ну, мені ні, ні за що спитати, робота ще, ну, в мене немає підтвердження, що робота виконана. Я думаю, що це і так зрозуміло, проте я вирішила сказати це більш явно. Окей, я думаю, що це зрозуміло. А, дивіться, а, будь ласка, я дуже прошу старосту передати все, що я казала зараз студентам. Стосовно а, відмічання, я зараз додам а, вам, давайте перестану шарити і додам вам відміч... відвідування, бо я вас переплутала з іншою. Це четверта група?
Третє.
Третя.
Третє.
Так, дякую. Я вас трошечки переплутала з іншою дисципліною, тому зараз я вам додам, щоб ви змогли нормально відмітитись на обидві пари. Так. А також староста. У нас е, є е, журнал груп, будь ласка, відмітьте сьогоднішню пару, е, надайте е, назву і внизу, там, де будете писати назву, просто поставте чотири години, не дублюйте. Добре? Староста, я дуже прошу, якщо ви тут все ж таки, то е, давайте, ну окей, там чи ще щось, або в чаті пишіть, щоб я хоча б змогла зорієнтуватися, що ви мене чуєте і ви почули те, що я попросила. У нас тут є взагалі староста?
Ну, ось треба глянути.
Немає.
Мабуть, так.
Окей, я можу когось тоді із вас попросити просто передати все, що я казала, е, в вашу групу. А стосовно е, самого м, журналу можете не переживати, це потім. А, але все, що я казала, будь ласка, передайте в групу, хоча б коротко. А, дуже вам дякую. Дуже дякую, Олексій. Окей, давайте я вас не буду затримувати. Відмітьтесь просто на D L. Я розумію, що ви зараз це все робити не будете, скоріше накануні пі- перед е, здачею, тому е, не буду затримувати. Відмічаємось і тоді можете виходити. Гарного дня. Звичайно. Так, та, та. Тобто, що у нас взагалі, то про що дані? Е, із серії, е, якщо ми імпортуємо ті ж самі іріси, ми можемо зробити аналіз. Е, о, у нас тут е, довжина та- такого листочка, довжина такого листочка, і все це описує квіточку. Правда? Тут та- така ж сама історія, але про у нас продажі, sale и, е, якщо я правильно пам'ятаю. Так. Е, Superstore Sales. Тобто, ну, там про е, продажі, фактично, ну, як з назви зрозуміло. І ви просто описуєте, що продається. А якщо у нас, я вже не пам'ятаю просто, про що саме цей датасет, ну, якщо продаються якісь продукти, то е, ви там пишете, що у нас е, е, стільки-то класів, наприклад, е, у нас е, е, стільки-то е, спостережень, у нас може бути збалансована, незбалансована вибірка, а хоча б ви потім це будете дивитися. Окей, тобто ви просто робите такий розбір, про що у нас взагалі набір даних. А, тобто дивіться, просто я хочу підкреслити, коли ви, ну, якщо ви будете працювати дата-аналітиком, ну, і це не, не конкретно до вас, Олександра, а в цілому до всієї групи. Тобто, якщо хтось буде працювати дата-аналітиком, то кожен раз, коли ви імпортуєте нові дані, то вам треба зрозуміти, про що взагалі, що, з чим ми маємо справу. Якщо ми маємо справу з невеличким набором даних про якусь локальну ситуацію, то ми повинні розуміти, що він описує, тобто якусь логіку всередині. Як би це дивно не звучало і дуже відірвано від реальності, насправді воно так і є, бо дані, вони не просто відірвані від життя. Коли в проєкті приходить цей набір даних, то ви повинні зрозуміти, як цей набір даних стосується цього проєкту, як він буде взаємодіяти, тобто він все рівно, все рівно в якомусь середовищі цей набір даних знаходиться. І вам просто треба, як дата-аналітику, зрозуміти, про що цей набір даних, як він ем, що він собою представляє, що у нас взагалі там є. От і все. Тобто через це я і хочу, щоб ви про- е, імпортнули цей набір даних і вже просто подивилися, ну от у нас стільки-то колонок, вони опи- вони можуть описати, неважливо, у вас не повинен зараз бути дуже глибо- глибокий аналіз даних, бо я розумію, що а, все рівно а, от Superstore а, Sales це, ну, не дуже, наприклад, вам, можливо, буде зрозуміло. А, тому тут хоча б поверхнево ви повинні зрозуміти, про що цей набір даних. Це е, через це от е, завантажити набір даних за допомогою Pandas, там треба ще його описати. От і все. Окей, давайте так, е, ще у когось питання є? Так.
А можна ще одне питання? От, наприклад, якщо я буду робити курсеру, то є якась вже го- якийсь готовий вже курс, який можна пройти, типу?
Ну, і, е, насправді я не готувала ем, рекомендації. Тут е, я не хотіла нікого обмежувати, скажімо так. Якщо комусь хтось хотів пройти якийсь курс, а, то можете спокійно проходити. А якщо ні, а, то м, ну, давайте я пошукаю там пару-тройку і кину на D L. Потім вже на наступній лекції, скоріше за все, о- об'я- буду, буде об'ява стосовно цього.
А може ж там студенти вже проходили курсеру якусь, і вони вже відсилали, і ви вже це оцінювали? Може, ви просто звідти візьмете?
Е, Ні, там е, в минулому році студенти е, бі- всі робили фактично лабораторні, вони не хотіли Курсеру.
Ну, добре, добре. Все, дякую тоді.
Окей, е, я подивлюся, е, надам якісь рекомендації, просто я подивлюся ще, які курси безкоштовні, бо Курсера перестала з нами про- співпрацювати, через що а, більшість курсів зараз е, нам все ж таки можуть дуже дорого обійтися, а я не хочу, щоб ви за них платили, тому а, пошукаю щось безкоштовне. Окей, ще питання. Дивіться, якщо у вас а, по ходу справи, <clears throat> коли ви будете виконувати лабу ем, чи по тій самій Курсері, у вас ви- будуть виникати питання, а, заради Бога, спокійно пишіть мені, я для цього тут. Е, якщо ви с- на десь застопорилися, не знаєте, що робити, якийсь затик, пишіть мені, я вам надам певні рекомендації, направлю, щоб ви все дуже чудово закінчили цей семестр е, з позитивними враженнями. Окей? Добре, відмітились, можемо виходити. Гарного дня.
Дякую вам, до побачення.